Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, які є перешкоди, що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Дуже сильні руйнація. Угу. Так. Готуються вони, можуть ще, якась у них підходить техніка. От. І вийшла карта, що вони готують колоною йти на Покровськ, якась техніка. Скажіть, допоможіть, щоб швидко рухалась вона. Скажіть, допоможіть, що планують рашисти в найближчий час? А їх попередили. Тут, можливо, наші військові теж щось планують і здає інформацію ворогові, існує якась жінка чогось, може жінки, ну хтось дає інформацію про кроки наших військових. Вони просто роблять на випередження. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Всі, хто надають інформацію рашистам, більше не зможуть цього робити. Буде так і так є. От Боже, одвертаю на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани рашистські. Знищується повністю вся їхня техніка. Більше в рашистів немає чим йти в атаки, наступати не зможуть. Одвожу, одвертаю росіян від Покровська на віки вічні, тікають, лякаються. Самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть від усіх наших військових, цивільних людей.
Українців, громадян інших країн, наших військових. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, дрони, F P V-дрони, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть ці скиди на Покровському напрямку, одвожу, одвертаю, повертаю назад росіянам, рашистам, російським найманцям. Звідки вони їх запускають, хай їм назад туди їм все впаде, особливо тому, хто дав накази, хто придумає ці накази, хай йому в голову летить їх нижче. Більше росіяни воювати не зможуть, буде так і так є. Повертаю все назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є якісь перешкоди, що може заважати, знищити усіх росіян, що наступають на Куп'янському напрямку. Допоможіть. Щось є, якийсь наказ зроблять рашисти саме в період Велик... Великдень, коли три дні наступу якогось у них планується. Зараз вони чекають на зброю, чекають на якусь... У них поразка. Так, в них втрати сильні, дуже великі втрати і дуже багато поранених, і вони чекають на якусь на підтримку із-за кордону. Допомоги, прошу. Ну, вони її не дочекаються, до речі. Підтримка до рашистів не дійде, вони там всі будуть убиті. На Куп'янський напрямок, от у росіян дуже грандіозні просто втрати, і вони всі будуть убиті. І, можливо, щось нас грібуть туди ще, але і, і всі оці Їхні військові теж будуть убиті. Прошу вищі сили допомоги на Куп'янському напрямку. Прошу, допоможіть, захистіть усіх наших військових, цивільних людей. Куп'янськ. Захист міцний і вдень, і вночі. Янголи-охоронці захищають, оберігають наших військових, цивільних людей, українців на Куп'янському напрямку. Прошу, поверніть рашистам всі біль, сльози, страждання, катування, гвалтування, всі смерті, все лихо, що принесли рашисти на Куп'янському напрямку. Поверніть їм назад. Хай з ними це все станеться, особливо з тими, хто давав накази, хто спрямовував рашистів на Куп'янськ. Хай з цим, з цими командувачами все це і відбудеться. Повертаю все назад, буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть викрити всіх інформаторів на Куп'янському напрямку. Причу весь негатив обираю. Росіяни тут вишукують мед, медичні, медичні установи. Там так, може бути загроза саме де медичні установи, медики. Діють підступно, діють, це злочини, ну, це в них в планах. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі ворожі плани, захистіть всіх наших медиків, наших військових, що перебувають у медпунктах на лікуванні, захистіть на Куп'янському напрямку, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей, всіх медиків наших установ медичних, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, F P V-дрони, скиди, дрони камікадзе, дрони на оптоволокні, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам в голови летить, звідки вони їх запускають, хай там і вибухне в них все. І хай розлетяться на шматочки, буде так і так, я більше рашисти не зможуть воювати. Одвожу, отсікаю, одвертаю, всі плани російські зруйновані. Більше не надійде зброя рашистам, підтримки жодної, буде так і так є. Де буде захист міцний і вдень, і вночі на Куп'янському напрямку. Янголи-охоронці захищають Крим. Закриті.
Все сказане здійснено, так буде. Угу. І ще я хочу подивитись захист на найближчий час. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь загрози, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть. Може бути вночі гучно, можуть лунати вибухи, щось пов'язане з нашою енергетичною системою. Більше напад іде також, може, якісь бізнес-центри, де великі компанії на фінанси. Банкова система може бути ушкоджена, паралізовано. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Скажіть тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, чи є загроза на найближчий час, чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть. Тут є люди, які переживають дуже сильно, знаходяться у полоні страх, страхів. Ви, може, дуже сильно переживаєте, чи получиться, чи не получиться той шлях, що ви обрали, яким ви крокуєте. Тут вийшла карта, що у вас все получиться, щоб ви не переживали, не боялися, крокували е, рішучі, робили кроки рішучі, у вас все получиться. От. Сміливо крокуйте, все буде добре. У вас будуть, ви виграєте. Перемога за вами. Дуже гарно зібра... зібраний буде ваш врожай. Я не знаю, про що саме ви тут. Може, ви тримаєте це в таємниці, ніхто про це не знає. Але заперечую, страх, паралі... параліз... прям порозсякли всі, все тіло. От настільки ви переживаєте і постійно в цьому. Тут кажуть, щоб ви не переживали, у вас все получиться.
Ой, так. Угу. Що ваша боротьба не марна, все буде гаразд. Ну і ще говорять карти, що наші військові зіб'ють усі, а, якісь будуть у нас в небі бої. І буде дуже гучно, і люди можуть лякатись. От, але небо закрите. Повертаю все погане, все лихе назад, всі біль, сльози, страждання, страхи. Виймаю, повертаю назад рашистам, хай вони бояться. Більше не зможе Росія обстріли чинити. Всі склади з ракетами, вся авіація військова рашистська знищена повністю, вся військова інфраструктура, більше до рашистів не надходить жодної зброї. Одвертаю всі країни світу від Росії. Отсікаю на віки вічні, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть Україні закрити небо над нашими е, містами, містечками, нашими всіма установами і, і над військовими, над нашими військовими, усім фронтом, щоб був закритий фронт у наших військових, закрите небо. Буде так і так є. Одвожу, отсікаю від наших кордонів росіян, одвожу, отсікаю, повертаю їм назад всі біль, сльози, страждання. Все лихе, все погане, що робили, вертається їм назад. Більше нападу зробити рашисти не зможуть. Руйнуються всі російські плани, знищується повністю вся армія Росії. Більше її не існує, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть усі дрони F P V, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди, одведіть, одверніть всіх наших військових, цивільних людей, хто дивиться.
Поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить, тим, хто дає накази, хто спрямовує росіян на Україну. Хай з ними все це станеться, їх знищить і будуть, і більше не зможуть воювати. Буде так і так і є. Відсікають віки. Так що дійсно є попередження, будьте обережні, прислухайтесь до повітряних тривог, майте місце, де можна заховатися, не виходьте, не дивіться. От почали, чуєте вибухи, не дивіться, ховатись треба, не виходити. От. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Я вам дякую за увагу, все буде добре і до зустрічі!